Хочеш збільшити середній чек? Три способи, як зробити це за допомогою Poster. Мене звати Олексій Уткін, і я веду телеграм-канал Poster оновлення і поради. Перше. Акції. Запропонуйте вашим гостям вигідну пропозицію, і скоріш за все вони нею скористаються. А для клієнтів Poster на тарифах Бізнес та Про доступний зручний конструктор акцій, за допомогою якого легко ви зможете створити такі акції, як щасливі години або знижка на десерт до кави. Друге. Прямо словами пропонуйте вашим гостям смачне доповнення до їх замовлення. Наприклад, це може бути тістечко до фільтр кави або картопля фрі до вашого найсмачнішого бургера. Але робіть це щиро і невимушено, тому що великі абзаци тексту можуть навпаки відштовхнути гостей. А в Poster ви зможете зробити це за допомогою окремих модифікаторів без писання. Третє. Аналізуйте ваші продажі та змінюйте меню. Можливо, середній чек просів через те, що деякі позиції вже давно не користуються попитом. А за допомогою А Б Ц-аналізу в Poster ви зможете легко зрозуміти, які страви є хітами продажів, а які вже давно мають поступитись своїм місцем іншим. Спробуйте ці поради вже сьогодні, і результат не забариться.